Якщо податкова накладна не пройшла моніторинг, Державна податкова служба зупиняє її реєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних. Далі платник ПДВ – це зазвичай великі підприємства, у яких місячний оборот понад мільйон гривень, отримує можливість надати пояснення та базові документи. Як все працює, розбираємося з фахівцями.
У нас є система оподаткування податком на додану вартість. Це фактично надбавка до ціни товару, який реалізується. І для сторін договору, які обидва є платниками податку, передбачено спеціальний режим, за рахунок якого можна собі відшкодувати суму сплаченого податку. Тобто, якщо покупець є платником податку і продавець є платником податку, то при сплаті за ціною договору включається суму податку. І, відповідно, покупець після реєстрації тої ж податкової накладної має право собі відшкодувати оці 20%.
Відшкодування цих 20%, каже Сергій Порада, має чітку процедуру, яка йде через реєстрацію податкової накладної.
Це наболівша проблема, оскільки якщо податкова накладна не реєструється, то покупець фактично втрачає право відшкодувати собі ці 20% податку на додану вартість. Тому в цій сфері активно приймаються зміни, зокрема, про які ми зараз говоримо. Щодо процедури, яка передбачає, то при здійсненні операції, тобто при постачанні товару, продажі товару, продавець зобов'язаний зареєструвати податкову накладну. Тобто він її складає, подає до податкового органу.
У податковій накладну реєструють, якщо все ок. Проте як діяти, якщо підтверджуючих документів недостатньо?
Спрацьовують якісь певні ризикові фактори, реєстрація зупиняється і платнику податку пропонується подати пояснення і документи для реєстрації такої накладної, щоб підтвердити, що окей, операція реальна, ми реально поставили товар і є підстави для реєстрації відповідної податкової накладної. Але тут виникає спір, оскільки розуміння достатньості документів для підтвердження поставки у податкового органу одне, а в платника податку інше. І тут виникає проблема, коли податковий орган відмовляє у реєстрації податкової накладної, і фактично покупець, який сплатив суму ПДВ і мав право собі її відшкодувати, фактично втрачає це право. І тут включаються механізми судового оскарження.
Через численні відмови у реєстрації податкових накладних і виникла потреба у запровадженні змін чинного законодавства.
Передбачили, що податковий орган, якщо вважає, що йому недостатньо документів для реєстрації податкової накладної, він має зробити до платника податків запит на додаткові документи, де вказати чітко, які документи необхідні для остаточної перевірки господарської операції і реєстрації відповідної податкової накладної. Так.
І цей механізм передбачає спеціальну форму, в якій податковий орган ставить відмітки навпроти граф конкретних документів. У графі там можна вказати конкретно прямо документи відповідно до вже наданих документів. Відповідно, якщо платник надає ці документи, то податковий орган мав би зареєструвати податкову накладну.
Та й тут не так все просто, зауважує юрист.
З своєї практики скажемо, що це не 100% гарантія результату. Податкові органи часто зловживають цим повідомленням і часто не конкретизують в них документи або дублюють документи, які вже в них наявні, і все рівно відмовляють реєстрації податкових накладних. Але все рівно цей етап подання пояснень і додаткових документів він є важливим, оскільки якщо ви в подальшому звертаєтесь до суду, якщо ви подали на цьому етапі всі документи, то в судовому порядку буде набагато легше довести реальність операцій і зобов'язати податковий орган зареєструвати податкову накладну.
Варто уваги, що судовий процес зазвичай тривалий, у кращому випадку рік, а частіше півтора. До цього підприємцям треба бути готовими.
Поки буде остаточне рішення, поки рішення буде виконано, і ці 20% за цей весь період підвисають у покупця, він фактично не може собі відшкодувати цю суму. І зараз при договірній роботі ми стикаємося з тим, що покупці часто просять в договір включити умову, що якщо податкова накладна не буде вчасно зареєстрована, то вони мають право застосувати штраф у розмірі якраз податку на додану вартість.
Сума зупинених податкових накладних по Україні вражає.
Наші колеги проводили дослідження, і за перші 6 місяців цього року сума зупинених податкових накладних становила близько 20 мільярдів гривень. Це величезна сума. Цим же дослідженням бухгалтери для розблокування податкових накладних в середньому на одну накладну витрачають близько 12 годин. Це величезне адміністративне навантаження на людину, на адміністратора, на бухгалтера, і воно значно ускладнює господарські процеси як такі.
Погіршило ситуацію і те, що на початку війни не працював реєстр податкових накладних майже 4 місяці.
За цей час у підприємств накопичилася велика кількість податкових накладних, які треба було зареєструвати за півтора місяця. І от ми зараз маємо аж по цей момент спори про застосування штрафних санкцій за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних. Якщо ми говоримо про відмови в реєстрації, то у нас практично вся практика позитивна, тому що дуже часто податковий орган нехтує адекватним якимось обґрунтуванням своїх рішень про відмову реєстрації податкових накладних.
Таких справ у нас багато, вони вже в декілька десятків, оскільки на період, коли оця реєстрація зупинена, то кошти фактично перебувають в бюджеті і не відносяться до покупця, тобто не переводяться покупцю на його рахунок у системі електронного адміністрування податку на додану вартість.
І що важливо, 5 робочих днів – це строк з дня, наступного за днем отримання повідомлення, коли бізнес може подати додаткові пояснення і копії документів. Якщо цього не зробити, рішення про відмову реєстрації накладної може бути ухвалене автоматично.
Наша порада завжди очевидна. Якщо у вас на підприємстві налаштовані власні процеси адекватні щодо підходів до надання документів і адекватних, повних, широких, об'ємних пояснень щодо реєстрації податкових накладних, то треба саме на етапі подання повідомлення, пояснень і документів найбільш повно формувати позицію і підтверджувати повноту і реальність господарської операції. Якщо певний адміністративний ресурс не дозволяє цього робити, то ми радимо звертатися в першу чергу до професіоналів.
Також бізнесу варто уважно перевіряти документи, які вже має, і швидко реагувати на повідомлення від ДПС, аби не втратити право на відшкодування ПДВ через неправомірну відмову.